Якщо вам важко сказати мамі «ні», це не про любов, це про страх і почуття провини. Ми вчилися ставити себе на друге місце, тому що саме так нас вчили бути хорошими, не сперечатися, слухатися, догоджати. І коли ви хочете встановити межу, піднімається саме цей дитячий страх. Не реальний конфлікт, не мамина реакція, а маленька ви, яка боїться втратити любов. Коли це розумієте, стає легше, тому що межі встановлює не перелякана дитина, а доросла ви, яка вже знає, що може обирати. Спробуйте якось сказати мамі: «Мама, я тебе люблю, але рішення моє». І спробуйте сказати собі: «Я можу бути собою поруч з мамою». І, можливо, саме це буде першою здоровою межою у ваших відносинах. Скільки б років вам не було, якщо ви у відносинах з мамою відчуваєте досі біль, напишіть мені слово «мама», і я запропоную вам рішення.